Кожен новий день в місті добра кращий, ніж попередній. Дитячий сміх гучніший, малюнки дорослих яскравіші, а квіти розпускаються щедро для тих, хто поруч. Але таке життя було не всюди. В сусідньому місті жили п'ятнадцять курок-нечупарок, які вирішили нашкодити місту добра. Вони чули, що це місто було чарівним і наповненим добрими людьми. І їм було заздрісно від того, що краса водночас і так близько, і безкінечно далеко від них. Курки вирішили, що їм потрібна величезна лупа, щоб знайти це місто. Вони знайшли стару важку лупу і почали тягти її по всіх дорогах і стежках. Вони ходили кругами, тягли ту лупу, але ніяк не могли побачити чарівне місто. Одного дня, коли курки вже були зовсім виснажені, вони зустріли маленьку дівчинку на ім'я Софія. Вона жила в домі метеликів і мала добре серце. Софія побачила, як курки мучаться, і вирішила допомогти їм. «Чому ви тягнете цю важку лупу?» – запитала Софія. «Ми шукаємо місто добра, але не можемо його знайти ні вдень, ні вночі, ні в обід, ні навіть після сніданку», – відповіли курки. Софія посміхнулася і сказала: «Місто добра можна побачити лише серцем. Закрийте очі і відкрийте свої серця». Курки закрили очі і спробували відчути доброту навколо себе. Вони так старались, так старались, але нічого не вийшло. Курки зібралися разом і вирішили, що найкращий спосіб заважати місту добра – це розкидати всюди свої пір'я. Вони думали, що це створить великий безлад і всі будуть дуже засмучені. Отже, вони почали збирати своє пір'я і розкидати його всюди. Але жителі міста добра були дуже винахідливими. Вони побачили, що курки розкидають пір'я, і вирішили використати його для створення красивих подушок і ковдр. Вони навіть організували великий фестиваль пір'я, де всі могли прийти і зробити собі щось корисне з пір'я. Курки були дуже здивовані, що їхня витівка не вдалась. Вони вирішили спробувати щось інше. Вони знайшли старий барабан і почали бити в нього посеред ночі, щоб заважати людям спати. Але жителі міста добра вирішили, що це чудова нагода для нічного танцювального фестивалю. Вони зібралися на площі і почали танцювати під ритми барабана.
Курки знову були розчаровані. Вони зрозуміли, що їхні витівки не приносять ніякої шкоди, а навпаки, роблять місто добра ще кращим. І з того часу місто добра стало ще добрішим і веселішим, бо навіть курки-нечупари своїми злими витівками зробили життя тут ще веселішим.